Пам'ятай, я повинен бачити тебе на дорозі, щоб не нашкодити тобі.
Пам'ятай, мені потрібно, щоб ти бачив мене з машини, коли проїжджаєш повз.
Пам'ятай, повертаючи ліворуч чи праворуч, варто перевірити, чи це безпечно.
Пам'ятай, я можу їхати узбіччям, тому не забувай поглянути у дзеркало заднього виду, перш ніж відкрити дверцята.
Пам'ятай, коли на дорозі ожеледиця, слід бути вдвічі обережнішим.
Тримай зоровий контакт зі мною і переконайся, що я бачу тебе.
Пам'ятай, мені потрібно, щоб ти звернув на мене увагу.
І я маю зробити те саме.
Ділися дорогою з іншими учасниками дорожнього руху. Поважаймо один одного.
Share the road. Respect everyone's journey. From DOE.